Після такого водночас заспокійливого і захоплюючого ранку починалась частина полювання, яку я полюбив з самого дитинства. Бо тут же ми занурюємося в справжні пригоди, від яких навіть сам Джек Горобець би зімлів. Йти по суцільних плавнях серед густого очерету, де на кожному кроці з-під тебе може піднятись величезний крижень, від гепання крил якого серце аж завмирає, а руки мліють. Чи бекас, який як шалена муха зигзагом просвистить біля тебе, відриваючи твою душу з тіла. А що вже й казати про тих підступних чірків, що зі спини пролетять так нахабно, що й ахнути не встигнеш. За це все я й люблю топтати те болото в пошуках мисливських вражень. Але спочатку Микола провів інструктаж. І хоча всі мисливці вже не одну сотню разів скубали качку, але знову старший мисливець нагадав всім про техніку безпеки. І тільки тепер можна заходити в болото.
Що, ми хлопцям віддали самі перспективні напрямки. Хай вони йдуть, може вони постріляють, вони молоді, гарячі. А ми будемо з тих краєчком прикривати самий край. Оскільки в нас є гость на сьогоднішній охоті, трохи здалека, то ми йому стараємося віддати саме перспективне. Зараз всі займуть свої місця, і ми будемо йти тихенько пострелювати направо, наліво, весело, збиваючи крижаків, таких кілограм по 10. Жирні, здорові. Сіло їх на це болото 1000 штук.
І тільки Микола дав команду на початок руху, як мимо нас пролетіли крижні, що приземлились якраз в тому напрямку, що ми будемо топтати. А це, я вам скажу, не слабо так підігріває запал, бо підйом качки тут же гарантовано.
Качки вже зовсім, звісно, тут обнагліли. Подимаються, ну трохи задалеко було. Перелітають метрів 50 і сідають.
Перші кроки найтривожніші. Вже і не помічаєш ту красу, що подарувала нам мати природа. Ні барвисте болото, ні чарівний схід сонця не може відволікти твою увагу. Перша качка підійнялась підступно далеко, і Микола згаряча два рази змазав. По класиці жанру від шуму з-під самих ніг Миколи підійнявся крижень, трохи не зацепивши нас крилами, але ж у стволі порожньо.
От тобі і все. Думалося, гадалося, що буде повний рюкзак, але цицька. Отак. Перше трохи задалеко піднялась, не витримав, вистрілив, поки перезаряджався, все 5 метрів піднялась, полетіла. Все. Треба трохи мати самообладання. Обдурив нас крижень.
Але нічого, це тільки початок нашого шляху, і болото обіцяло бути багатим на емоції. І ось вдача. Знову з-під ніг підйом і мимо. В цей момент серце замирає, а в думках таке твориться, що й соромно зізнатися. Є трофей. Ото так постріл, ай да краса. Знаючи підступність долі, Микола не барився з перезарядкою.
Ай, де перший промах був. Близько дуже піднявся. Перший з гарячки, почти в упор мимо. Але другим трошки вже відпустив, мені здається, аж на 20 чи на 30 метрів. Насправді всього метрів 15 не далі воно. Ай, да здоровий крижень, підемо пошукаємо. Кілограм 20 буде точно.
Поки ми шукали трофей, наші хлопці підняли цілу зграю чирків, добувши одного з них. Інші полетіли в наш бік. І Миколі вдалося одного з них підранити і звернути його назад, якраз на наших хлопців.
Два рази попав, але трошки зависоко було, але зачепив, зараз хлопці доберуть.
Від такого переполоху задалеко від всіх піднялась ще одна качина зграя, але зависоко. І вони навіть на маніння Миколи й не думали реагувати, линувши собі за обрій. І тут болото як ожило. Качка і тут, і там кружляла над нами, наче в сновидіннях, що ввижаються нам в міжсезоння.
Вона сіла.
Хлопці підняли качок аж чорно. Нема коли навіть биту шукати, тому що крутить, постійно крутить над головою, сідає, має. Осталось 3, 2 сіло, там одна сіла, там 4, там 3. Ей, какой промах!
<laughs>
Якось так я незграбно це зробив.
І ще, ще раз, ще раз.
А вони все ще накручують круга, а я пустий.
Та вже високо. А.
Ай, да красивий був промах. О! Стільки качок, що не можна їх скорчовити просто на чисто. Сідають і там, і там, і там. Але якось близько нема нічого. Все от. Хлопці, це там миттєвість, коли забуваєш про все на світі. Є тільки твої очі і ти от здоровенні крижні. Ну що, підемо шукати ще, нам треба биту качку знайти. Хлопці, я, якщо чесно, то думав, що я вже не знайду цю качку. Але іди сюди. Спочатку знайшов на листочку оце. І опускаю очі. І ось вона, наша качка, лежить. Здоровенний крижень. Кілограмів так. Ну, 4 буде. Ой, який здоровий. Ай, дивіться, який гарний він.
Справжній крижень, добутий в болоті. Він має особливу цінність. Це не збитий на зорці, а це трудовий. Отакий. Дивіться, який крижень. О! Який здоровий. А? А жирний. О! Аж по лапах біжить жир. Хлопці, з трофеєм нас. Он качки находять, диви. Хлопці, приймаю вітання, я добув свого крижня. Мені більш нічого не треба, мене є крижень.
Пішов на тебе ще один, щас упаде.
Ай-яй-яй-яй-яй.
На привітання мисливця з таким трофеєм часу зовсім не було, знову на лід.
Розвернули. Осталось посадити. Дивись, скільки качок. Ага. Що це робить? О, ще. А здавалось, як летів. Здавалось, як летів, то кілограм, ну хоча б 5 в ньому. А впав отакий маленький чирок. Два рази в нього попав, але все одно ще був під ранком. Хлопці, з трофеєм нас знов. Качка літає, що нема коли перезаряджатися. Отакий чирок. Звісно, це вам,
Коля, це що було, качка чи голуб? Я не поняв.
це, звісно, вам не крижень здоровенний, але зато реберець нажарим з його. Отакі ребра. Вітаю. Вас з трофеєм теж.
Вітаю.
Хлопці, це був здоровенний, це не гусь. Ну, почти такий, як гусь. Здоровенний чирок.
Чирище.
Хлопці, оце воно справжнє полювання на качку, коли ти не можеш з місця зрушити. Уже цілу годину ми топчемося на цьому місці, просто не можемо зрушити нікуди піти далі. Там тих качок сіло чорно, тищі. А ми не можемо з місця зрушити, бо вони налітають і налітають, ми стріляємо, смачно мажемо. Трошечки щось і збиваємо, звісно, не без этого. Але там качок чорно, зараз підемо ще туди.
Але знову угіддя не дало нам повною міру посмакувати від добутого трофею, бо в небі качки було стільки, що аж очі розбігалися.
Заходять, заходять.
Ой-ой-ой. Хлопці, серце стає. Вони сідають кругом нас. І там сіла, і там, і там дві знов сіла. А ми не можемо з місця зрушити. Ми навіть не можемо що з місця, ми навіть качки не можемо поховати у рюкзак. Фух, а серце колотиться.
Пильнуй.
Оба Ваня голуба збив свого вяхера. Ото він хворий на цій вяхері.
Шикарно.
Він його й тут серед болота знайшов. Оце гость приїхав. Воно який крижень піднявся. Ай-яй. Ай. Андрюха, пильнуй.
Так, голуб у нас є.
Заховай, заховай, заховай.
З одного пострілу.
Ай. Андрюха, пильнуй. А, як на Андрюху пішов, але десь не на Андрюху.
Ребята, які крики.
Андрюха, пильнуй. Ой-ой-ой. А де ж Андрюха? Ех, Андрюха стоїть не там, де треба. Такі крижні. Хлопці. Хлопці в болоті качок аж чорно. Не можна голову висунуть.
Вань, знайшов голубочка?
Мені вже два рази кепку збивали. Підняли ще одного здоровенного крижня. Але він трохи зляканий вже. Вже дуже далеко відкриття. Відкриття дуже далеко, він вже трохи ляканий, підіймається трохи задалеко. Хлопці, яка це насолода полювання дикої качки, крижня здоровенного по такому болоту. Сонце нічого не бачу. Смачно змазав два рази. Вона напротив сонця погано було видно, прямо напротив сонця. Але смачно змазав.
Ну що, шановні глядачі, як вам там на дивані? Трохи сердечко тьохкає? От і в нас тоді у всіх серце десь вже в вейдерси впало. І щоб не трапилось інфаркту, відпочиньте, бо кульмінацію цього полювання ви побачите у третій частині фільму. Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.